З нового року збільшаться виплати для пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться 70 років. Їм додадуть 300 гривень, тим, кому 75+, аж 456 гривень. А ті, кому виповнилось 80 років, отримують 570 гривень. Підвищиться з січня і вимога до тривалості страхового стажу, що необхідний для виходу на пенсію за віком у 60 років. І для чоловіків, і для жінок потрібно буде не менше 32 років. Тим часом у 2025 році порівняно з 24-м мінімальна зарплата не зміниться та становитиме 8 тисяч гривень. Тарифи на комунальні послуги для населення взимку залишаються без змін. Вони діятимуть принаймні до 30 квітня, тобто до кінця опалювального сезону. Щоб компенсувати постачальникам послуг різницю між собівартістю та діючими цінами, у бюджеті на 25-й рік передбачено 42,3 мільярди гривень на житлові субсидії та пільги. З 1 січня в Україні всі медичні послуги без направлення лікаря будуть платними, крім випадків, коли воно не потрібне. Новація стосується як державних, так і комунальних закладів. Водночас, наголосили у МОЗ, надання меддопомоги за програмою медичних гарантій була і залишається безоплатною. Реорганізація в соцсфері. МСЕК припинить свою роботу, натомість з'являться експертні комісії. Саме на підставі витягу з її рішення люди з інвалідністю зможуть отримувати пільги, пенсії, компенсації та надбавки. Від МСЕК нова система отримає понад 1,3 мільйона справ, включно з архівами. З них більше ніж 44 тисячі – це ті, що мали бути розглянуті МСЕК у першому кварталі 2025 року. З нового року відбулися також зміни у тарифікації пересилання внутрішніх посилок. Вартість відправлення, повідомляють в Укрпошті, залежатиме не від ваги, а від об'єму коробки. Відправлення здійснюватиметься за двома тарифними планами: базовий і пріоритетний. Максимальна вага посилки до 30 кілограмів. І новина для освітян: з першого місяця нового року вчителі отримуватимуть щомісячну доплату до заробітної плати у розмірі 1000 гривень, а з 1 вересня 2025 року – 2000 гривень. Постанова Кабміну діятиме до кінця воєнного стану. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.